Побудувати переріз призми, що проходить через задані точки, ось вони К, М і П. Користуємося аксіомою, яка каже, що якщо дві точки якоїсь прямої лежать у площині, то і вся пряма належить цій площині. І ось ми бачимо, що КМ пряма належить площині А1, Д1, Д. І вона буде перетинатися з усіма прямими, які лежать у цій площині, якщо тільки вони не паралельні. Так от, вона перетнула вже прямі А1А і АД. А тепер треба шукати якісь іще перетини, оскільки точка П не має до себе пари в своїй площині. І от бачимо, що пряму D1D ми можемо продовжити до перетину з побудованою прямою КМ. І утворюється у нас точка якась, наприклад, М1, яка буде лежати в тій самій площині, що і точка П. Тому ми маємо право їх двох сполучити. Отримуємо точку С1 на ребрі CD і бачимо, що М і С1 ми можемо сполучити, оскільки вони лежать в одній площині. Ось дістали деякі сліди площини на гранях призми. Далі розглядаємо пряму МК в другий бік і перетинаємо її із прямою D1A1. Ось. І в нас утворюється точка якась А2, скажімо, назвемо її А2. Вона належить верхній площині, оскільки належить прямій А1Д1. Отже, нам ще одну точку у верхній площині треба. Що робимо? Продовжуємо пряму М1П в другий бік і з нею можемо перетнути D1C1, оскільки вони обидві лежать у цій правій боковій грані. І утворюємо собі точку С2, яка належить верхній площині, оскільки належить прямій D1C1. І тому ми маємо право сполучити точку А2 з точкою С2. Таким чином отримуємо ось тут якусь точку Б2, а ось тут якусь точку D2 отримуємо. І бачимо, що B2 і К ми маємо право сполучити, бо вони лежать в одній площині, D2 і П ми маємо право сполучити, бо вони лежать в одній площині. І отже, всі грані призми перетнуті січною площиною. І тільки залишилося навести переріз, який утворився. І ось ми маємо утворений побудований переріз.